Дев'ята ранку, двадцять шосте листопада. Працівники ремонтно-будівельного управління блокують будівлю, в якій розташована філія Держказначейства України.
На даний час ми не виплатили працівникам зарплату за два місяці. Наші гроші, кошти знаходяться у казначействі, яке по незрозумілих причинах не пропускає нам до сьогодні. На даний час у нас у казначействі є до мільйон вісімсот коштів, які ми отримали для, за виконані роботи і для приобретення матеріалів до підготовки до зими.
Комунальне підприємство Р Б У у місті відповідає за чистоту вулиць, весною і влітку за прибирання сміття, восени опалого листя, взимку снігу. Платять за цю, скажімо, непрестижну роботу небагато, тож більшість працівників – роми, які не цураються такої роботи. Люди вимагають свої чесно зароблені гроші.
А як нам жити? Наприклад, у мене сім дітей, а як мені кормити? Я стала на роботу за, за, за зарплату.
Працівники казначейства зачинилися в кабінеті і до себе не пустили ні працівників Р Б У, ні їхнього директора, ні знімальну групу.
Всі мають зарплату кожен місяць нормально, десятого, п'ятнадцятого, най буде двадцятого, сьогодні вже двадцять шостого, вже скоро буде першого. Наше йде, йде наше Рождество, Миколай йде, і нічого не буде.
Не дають пояснень казначеї навіть керівництву міста, яке фактично не може розрахуватись за виконані роботи та надані послуги на замовлення місцевого органу самоврядування.
Я говорив про те, що це колапс, і ми до кінця року дійдемо в такій ситуації, що за виконання роботи люди недоотримують заробітну плату, не буде сплачено податки до пенсійного фонду, до державних бюджетів. І ми дійшли до ручки.
Єдині платежі, які пропускає казначейство, це захищені статті, тобто платня бюджетникам і проплати за спожиті енергоносії.
Яка різниця, людина працює в бюджетній установі чи працює, допустимо, в комунальному підприємстві, чи в якомусь будівельній організації? Їй же ж додому треба принести тому робітнику заробітну плату, там діти, там сім'я. І чесно зароблені кошти сьогодні люди не отримують. Я, наприклад, їх підтримую.
Працівники ремонтно-будівельного управління налаштовані рішуче.
Люди категорично заявили, що на роботу більше не будуть виходити. І дуже буде нам стидно, якщо ми наше європейське місто переведемо у смітник. Ми не маємо можливості навіть закупити літру бензину, хоча ви бачите, вже на дворі погода стає така ближче підходяща до зими.
Дійшло до того, що директор Р Б У вчора приніс листа, що він знімає Відповідальність про прибирання міста. Якщо прийде зима, місяць платіжне доручення е, о, лежить у держказначействі. Завтра сніг випаде, нема підсипочних матеріалів, нема бензину, і місто буде в снігу по коліна, якщо такий сніг випаде.
На сьогоднішній день казначейство за дорученням Мукачівського міського органу самоврядування не провело рахунків на сім мільйонів триста вісімдесят вісім тисяч. Місту доводиться судитись чи не за кожну свою копійку.